Дорога мені церква «Шлях Любові», усі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Отож, мої браття і сестри улюблені, в Господі стійте. Любіть Господа, та хай вірність Його береже нас в надії перемоги. Мир усім нам, мир нашій Україні, мир вам, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде пісня прочан, записана в Псалмі сто тридцять першим віршем. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи. Мабуть, не існує жодної людини, котра б хоча б раз в своєму житті не задавалася питанням, навіщо ми існуємо, яка мета нашого життя. Люди віруючі зазвичай швидко дають відповідь. Ми живемо, щоб пізнати Бога та любити Його. Звичайно, така відповідь абсолютно правильна, але часто вона звучить чисто теоретично і абстрактно, особливо, якщо вона не сказана від серця, яке пройшло випробування. Джон Парсон зауважив, що ми можемо щиро пізнати і полюбити Бога лише через очищаючу боротьбу випробувань. Саме у випробуваннях віра розуму перетворюється на переконання серця. Проблеми, з якими ми стикаємось, це божественні можливості для нашого зростання, це приховані благословення. Можна бути відомим теологом, великим інтелектуалом, радикальним ідеалістом, але не знати нічого про твердість і чисту рішучість серця залишатися вірними Богу, незважаючи на темряву, біль і плутанину. Вивчаючи уроки віри з молитовного життя Давида на основі сто тридцять дев'ятого псалма, ми побачили, що Давид просив у Господа: «Досліди ти мене та пізнай мою, мої задуми. Очисти мене від мене від усіх домішок, щоб досвідчення моєї віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Очисти моє мислення від будь-яких домішок, які змушують мене мислити таким чином, що не відповідає істині». Подібно до того, як чисте золото відокремлюється від низькопробних сплавів, так і віра повинна бути відокремлена від пронизливих спонукань. Чистота серця – це бажання лише одного – Царства Божого та правди Його. Ми неодноразово зауважували в попередніх ранкових росах, що життя у вірі є вихованням для вічності. Моя сестра Валя любить повторювати, що ми ж вчимося жити, в той же час живемо, ми вчимося вірити, але в той же час віримо. Хтось сказав, що цей світ подібний до коридору перед майбутнім світом. Приготуйте себе в коридорі, щоб ви могли увійти в зал. Бог випробовує нас на цьому шляху.
дисциплінуючи та виправляючи, щоб ми більше не були дводушними, а сильними у вірі з єдиним баченням і метою. Найважливіше питання життя та віри досліджується на глибині. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи. У своїй боротьбі за розуміння та логіку дайте вірі свій простір. Якщо ваш висновок приводить вас до очевидної помилки, наприклад, Бог мене підвів, тоді відреагуйте та правильно продумайте про свої припущення. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні мені багато разів задавали питання, чому Бог це дозволив. Скажу чесно, я і сам задавався таким запитанням. Відповідь проста. А хто у Бога запитав дозволів, щоб стверджувати, що він дозволив? Ми повинні розуміти, що будь-яка війна, починаючи від війни Каїна проти Авеля, спонукана людським серцем, забрудненим гріхом. Але повертаємось до нашої з вами теми, теми випробування віри. Випробування, дані нам Богом, насправді це можливості знати Бога більше. Бог ховає своє обличчя від нас, щоб ми шукали Його. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. На важливість наша шукати Бога створює внутрішню силу, яку неможливо отримати без прояву віри. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. перше Коринтянам п'ятнадцять п'ятдесят сім. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Амінь.